Також тут цікаві вже перепалки стосовно країн, куди б ще б Росія була не проти, скажімо так, вторгнутися. От після провалу фактично наступу в Україні, зокрема ось цього нового, про який ми багато говоримо, пропагандисти російські почали погрожувати Польщі. Там, зокрема, Яків Кедмі, пропагандист відомий в ефірі Соловйова, заявив, що російська армія здатна протягом однієї години поставити Польщу навколішки. Це якесь перемикання уваги російського глядача на новий якийсь ракурс? Чи для чого такі робляться чи то заяви, а скоріше навіть погрози Польщі і польському уряду?
Ну, я думаю, що це пов'язано з одного боку з відволіканням уваги, дійсно, оскільки вони нічого не можуть зробити з Україною і вже е, який там місяць е, штурмують Бахмут і нічого не можуть там зробити. Їм треба якимось чином цю імперіалістичну мілітаристську риторику максимально підтримувати, і вони, відповідно, е, роблять це за допомогою таких заяв, що вони готові якусь європейську країну там перетворити на попіл, знищити, і зроблять це дуже легко і дуже просто. Ну, виглядає воно е, ну, відверто смішно. Чому? Тому що е, вони, ну, раніше розказували, що за три дні завоюють Київ і всю Україну. Ну, чим це для них закінчилося, ми прекрасно знаємо. Тому це не більше, ніж пропагандистський такий угар, бажання десь відволікти увагу, в тому числі росіян, від тих проблем, які має їхня армія, має взагалі Росія в Україні. Ну і спроба, можливо, налякати певною мірою союзників і партнерів України, хоча ми чудово розуміємо, що вони на такі провокації не поведуться, вони абсолютно не будуть налякані, бо вони прекрасно знають, чого вартує російська армія і скільки разів вона вже закінчилася в Україні. Але е, треба готуватися до того, що в найближчий час у них подібних заяв не лише стосовно Польщі, а багатьох інших країн буде ставати все більше і більше. Плюс, ну, давайте ще не забувати про таку річ, е, оскільки е, візит Байдена планується в найближчий час до Польщі, і вже Білий дім сказав, що звідти буде зроблена, скоріш за все, заява звернення до Путіна і російського народу. Ну, вони таким чином, можливо, намагаються налякати американського президента, щоб він туди не їхав і ніяких заяв там не робив. Ну, смішно це відверто виглядає, але, ну, як вся, вся російська пропаганда, вона на цьому побудована, тому вони отаких фріків, типу як цей Кедмі. Я сьогодні, до речі, чудову фразу чув про нього, оскільки в нього є, якщо не помиляюсь, ізраїльське громадянство, ну чи було, і він працював певним, певним часом в Ізраїлі, його ізраїльські журналісти назвали наш національний, ну, наше національне позорисько, <laughs> яке виступає на російському телебаченні. Тобто, ну, ті люди, які, ну, здавалося, повинні там до нього ставитися якось по-іншому, бо він колись працював в Ізраїлі, вони його відверто зневажають і кажуть про те, що, ну, людина пішла просто за гроші озвучувати якісь ідіотські там заяви, ну і непогано заробляти в Москві. Але давайте готуватися до того, що таких заяв буде зараз все більше і більше. Там після Варшави, Кракова, інших польських міст на черзі буде Берлін, Мюнхен, Париж. Ну, вони вигадують все, що завгодно. Але тут, знаєте ж, проблема для них головна в тому, що за великим рахунком це давним-давно нікого не цікавить і не лякає, ну, крім, власне, російського якогось там глядача. Хоча, судячи з тієї статистики, яку я, наприклад, бачив щодо перегляду цих програм на російському телебаченні, Ці пропагандистські ток-шоу давним-давно вже випали з топів, і навіть і вони не цікавлять навіть внутрішнього користувача.
Я от щойно хотів запитати якраз, чи є і певна криза вже жанру у цій російській пропаганді, ну тому що, аналізуючи їхні ці останні ефіри, там шістдесят минут і шоу Соловйова, і всі інші, ну, по-перше, ми не чуємо нічого нового, як мінімум, а по-друге, тут уже, мабуть, і менше почали говорити про ситуацію під тим же Бахмутом, під Вугледаром, де фактично знищили вщент сто п'ятдесят п'яту, усім відому легендарну фактично бригаду. Чи можеш ще пояснити пропаганда, що ж відбувається?
Ну, вона намагається це зробити, вони навіть змушені визнавати частково ті втрати, які вони несуть на фронті, але вони намагаються це перевести, ну, в іншу площину, що е, вони там воюють же не з Україною, а воюють, зрозуміло, з, з усім НАТО, найманцями там і так далі. Але їм зараз згадування про ці втрати потрібно з іншої точки зору. Вони таким чином намагаються пришвидшити, прискорити або підготувати навіть населення до неминучої наступної хвилі мобілізації і до необхідності тотальної суспільної мобілізації. Мені здається, що Путін якраз це зробить центральною темою свого виступу, яке заплановано на двадцять перше число, і буде якраз говорити про необхідність єднання там країни довкола, ну, фюрера, ну, його, довкола там тієї політики, яку влада проводить, ну і довкола війни проти України. І тому вони частково визнають оці моменти, говорять, що не все так просто, і відповідно треба чимось жертвувати. Ну, от там бізнесмени, олігархи чимось жертвують, ну, тим, що вони там не можуть виїжджати за кордон або втратили якісь гроші, а всі інші росіяни повинні що робити? Вони повинні просто віддавати своїх дітей, щоб з ними там, ну, вони там були вбиті в Україні, наприклад, або були важко поранені, але це їхнє, скажімо, ну, це їхній обов'язок, і держава буде зараз цю данину за великим рахунком з них збирати. Це дуже помітна, до речі, тенденція останнім часом, тобто вони не просто так згадують про якісь втрати, важкі там бої, вони таким чином десь готують ґрунт для подальшої цієї мобілізації. Ну і судячи з того, як на це реагують росіяни, наприклад, там в соціальних мережах, вони вже це розуміють. Ну і якась частина думає про те, як же їм уникати цієї мобілізації і уникати взагалі цієї війни проти України, яка, ну, явно вже не давним-давно не була, ну і ніколи, точніше, не була в їхніх інтересах, але вони так чи інакше в ній участь приймали або в армії, або навіть перебуваючи в тилу, там працюючи на цю державу і сплачуючи податки. Тому в них в цьому контексті ставлення дещо погіршується. Ну, влада, відповідно, запускає додаткові махови, ну, додатковий маховик цієї пропаганди для того, щоб тримати в тонусі постійно населення, нагадувати, що вони не в мирний час живуть, що війна насправді вже є, війна прийшла навіть в Росію, прийшла дуже так серйозно. І в цьому контексті роблять відповідні заяви, навіть визнаючи іноді частину тих втрат, які росіяни несуть в Україні.